Днями у будинку ветеранів відбулась прес-конференція представників севастопольської делегації, яка взяла участь у заходах, присвячених плануванню 70-річчя визволення Києва від німецько-фашистських загарбників та 20-му зльоту міст-героїв країн СНД у місті Києві. З подробицями Алла Харівська.
У прес-конференції взяли участь генерал-майор авіації у відставці Анатолій Пономарьов, ветеран Великої вітчизняної війни, учасник визволення Києва Іван Хоменко, представник міської організації «Молоді регіони» Надія Захарченко. На зустрічі з представниками місцевих засобів масової інформації учасники севастопольської делегації поділилися інформацією про безпосередню їхню участь у заходах, присвячених 70-річчю визволення Києва від німецько-фашистських загарбників.
Делегация из города Севастополя по приглашению главы администрации города Киева Александра Павловича Попова была в составе 5 человек. Киев нас встретил транспарантами 70-та річниця визволення Києва, 70-та річниця визволення Киева от немецко-фашистских захватчиков. Лозунги, транспаранты и приветливые, ласковые улыбки киевлян. В ходе этих дней мы принимали участие в различных мероприятиях. Спланированы были они очень по-умному. Сначала гостей, участников войны, делегатов 20-го слета городов-героев как бы готовили общественные организации, встречи с коллективами, с детской художественной самодеятельностью, со школами. А потом уже подошло и главное торжество 6 ноября, торжественное собрание во Дворце искусств Украины, выступление президента Виктора Федоровича, короткое, но красочное, емкое, и для ветеранов очень было приятно слышать, что приоритетом в работе президента и правительства является социальная защита.
Поїздку ветеранів до Києва організував та матеріально підтримав Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя під керівництвом Павла Лебедєва.